На задньому дворі дитячої міської клінічної лікарні гамірно. Тут відкривають особливий мурал. Він утілює у собі елементи дитячих мрій, каже авторка ескізу та працівниця благодійного фонду Інна Сень.
Це виконувалось на графічному планшеті вночі. Так, ми приїжджали і створювали це через проектор, переводили, наводили контури. Потім вдень ми вже працювали з нашою великою командою в кольорі. На це пішло шість днів. Хотілося дуже чогось насиченого для того, щоб дітки з вікон бачили таку яскраву картинку.
Проєкт називається «Мрії пам'ятаєш». Його організатор – один із місцевих благодійних фондів. Стінопис почали створювати до Дня захисту дітей. Над ним працювала команда з близько тридцяти людей.
Проєкт створення муралу «Мрії пам'ятаєш» виник пару років тому, але спочатку все починалося з проєкту «Лабораторія супергероїв». Цей проєкт це було направлено всередину лікарні, де стіни відділень були розмальовані такими позитивними малюнками. Виникла ідея створити такі малюнки назовні, де вікна всіх відділень виходять на стіни гаражів, і кожна дитинка споглядає на них, проводячи багато часу в лікарні.
Головними елементами стінопису є повітряні кулі, які символізують дитячі мрії.
Ми, поки проводилася робота, спостерігали, як і наші пацієнти, так і наші співробітники. Всі милувались таким гарним виглядом. Це буде тільки позитивно впливати на одужання наших маленьких пацієнтів.
Михайлику шість. У дитячій міській лікарні лікується вже давно і проводить тут багато часу. Ділиться з нами. Малюнки, які тепер відкриваються з його вікна, йому подобаються. Який тобі сподобався найбільше?
Да я сам не знаю. Они все красивые там.
Вони піднімають тобі настрій?
Да.
Довжина муралу на стіні близько двохсот метрів.